В Троїце Сергієвій Лаврі священники почнуть продавати пиво, ковбасу та вазелін.
Добрый день, поздравляю вас.
Благодарю вас сердечно. Спасибо большое.
В Бурятії влада поховала живого російського солдата.
И нам нужно сохранить этот тренд. И мы обязательно это сделаем.
У Владивостоці двох молодиків вбила гнила картопля.
Антошка, Антошка, пойдем копать картошку.
А в Костромі зек пограбував магазин через те, що довго чекав на маршрутку.
Ты знаешь, кто я? Я вор.
Давайте далі розберемося, що взагалі відбувається на території Росії.
Нас, конечно, угнетают, но мы стараемся, мы стараемся быть э, как можно позитивнее.
Вітаємо вас у Єкатеринбурзі. Чарівне місто, яким останнім тижнем пройшов дивний флешмоб. Стало відомо, що місцеві почали ліпити сніговиків доволі незвичайної форми.
Oh my!
Так, вам не здалося, це саме те, що ви подумали. І це ще не все. Адже після цього своєрідний флешмоб члену сніговиків підхопили і студенти та почали ліпити по місту подібні фігури. Справа дійшла до того, що містяни навіть запустили петицію проти подібних статуй. Хоча вони дуже символізують те, яке в Росії зараз життя.
Показываем миру мощь. Мощь? Конечно, а что это плохо, что ли? Хорошо. Пусть знают и боятся.
Далі перенесемося у серце Росії, Москву. Тут на одній з бізнес-арен пройшла щорічна виставка трун, могильних плит та новинок траурної моди. Підготовка до могилізації йде повним ходом. Відвідувачів виставки зустрічав ось такий катафалк з написом на чорному стенді «Дорога в последний путь».
Проснулся в мраке, пол пальца в
Тут і плетені екотруни, і бюст Сталіна, серп та молот врешті-решт. А для тих, хто ну дуже хоче перейнятися ритуальною темою, склали топ три найцікавіших московських цвинтарів, де рекомендують всім обов'язково погуляти. Це Донське, Кунцевське та Рогозьке. Путін, Шойгу, Герасимов. Почули?
Ко мне, упыри! Ко мне, вурдалаки!
А от в Бурятії місцева влада одного з округів вирішила подивитися у майбутнє та заздалегідь поховала поки ще живого російського солдата.
Логично, не правда ли?
Через це окупант в суді доводив те, що він живий, оскільки цього бурята обурив той факт, що його ім'я та прізвище були на місцевому меморіалі. У підсумку вагнерівцю вдалося анулювати свідоцтво про смерть. Єдине питання – Чи надовго це?
Меня опять терзают смутные сомнения.
Ласкаво просимо до міста Сергіїв Посад Московської області. Саме тут розташований найбільший та найвідоміший монастир Російської Федерації. І знаєте що? На території цього святого історичного місця попи та монахині планують торгувати пивом, масажними гелями та іграшками із сюрпризом. Прости господи.
Ну, Отец!
Для цього Троїце Сергієва Лавра зареєструвала свій власний бренд під дуже оригінальною назвою «Made in Лавра». І крім вище перерахованого, в асортименті місцевої церковної лавки будуть представлені дошки для віндсерфінгу, помада, морські раки, анчоуси, ковбаси та навіть вазелін. Враховуючи останній продукт, ковбаса буде подвійного призначення.
Я дам вазелин.
Нет времени на вазелин.
На вазелин всегда есть время!
До речі, свого часу лавру неодноразово відвідував Путін. Думаємо, з такими предметами релігійного культу на цей раз йому було б доволі приємно відвідати святиню.
Благодарю вас сердечно за тот уровень наших отношений, э, межгосударственных и церковных, а также и личных отношений.
А поки в Московській області церкви проводять вазелінову реформу, в Санкт-Петербурзі все значно веселіше. Тут місцевий суд провів виїзне засідання в одному зі стриптиз-клубів Пітера. Як пишуть російські ЗМІ, до місцевої судді надійшло прохання провести виїзне засідання в цьому закладі, оскільки там нібито відбулось незаконне перепланування приміщення. Тож суддя відкинула всі свої справи та відчайдушно кинулася на цю стріптизну амбразуру, адже вирішила розібратися на місці, хто має рацію, а хто винен. Чим справа закінчилася, невідомо. Але, сподіваємося, всім це хоча б сподобалося.
Да здравствует наш суд! Самый гуманный суд в мире!
Перенесемося у Іваново, населений пункт у центральній Росії, яке ще також називають містом наречених. Тут один житель вирішив перевірити новенький глушник на своїй зброї. Саме тому влаштував стрілянину в центрі міста. Однак...
Стреляли в очень удачном в кавычках месте, прямо напротив здания Ивановской мэрии. Стрельбу фиксировали на видео. Фрагмент записи, где мужчина извиняется перед прохожими и затем палит в воздух, разлетелся по сети.
А що? Оригінальний спосіб показати місцевій владі готовність до так званої С В О. Єдине, що подібний хід в поліції не оцінили. Тепер цього ворошиловського стрільця притягнуть до відповідальності за адміністративною статтею. А міг би з такими талантами вже з українськими кротами спілкуватися.
Давай мясо! Давай мясо!
А це Владивосток, місто на далекому сході Росії. І тут, на території одного з гаражних кооперативів, виявили справжню картоплю-вбивцю.
Ні, це не жарт і навіть не вигадана історія до дня Хеллоуіна. Двоє молодих хлопців просто спустилися у погреб, надихалися гнилою картоплею і померли.
Антошка, Антошка, пойдем копать картошку. Антошка, Антошка, пойдем копать картошку.
Місцеві розповідають, що на тому місці дійсно був присутній стійкий запах картопляної гнилі, а молоді люди провели там чимало часу. Медики намагалися відкачати хлопців, але не змогли.
Тили, тили, трали, вали. Это мы не проходили, это нам не задавали.
Якщо ви вважаєте, що у вас не все гаразд із терпінням, тоді запрошуємо до Костроми. Тут один з жителів міста, який нещодавно вийшов з в'язниці, пограбував магазин через те, що довго чекав на маршрутку.
Прекрасно! Прелестно!
Як пишуть місцеві ЗМІ, Хатіко намагався винести з торгової точки дві драбини та три пачки утеплювача. Злочинець розповідає, що він просто замерз і пішов погрітися у магазин. Саме там йому в голову прийшов геніальний план, як пограбувати цю крамничку. Однак нашого Оушена затримали та порушили проти нього чергову кримінальну справу.
Украл, выпил, в тюрьму. Романтика.
Перенесемося в Мантурово, Костромська область. В цьому місті краєзнавчий музей висунув ідею просувати бренд волохатих людей. Як виявилося, наприкінці дев'ятнадцятого століття тут мешкала людина, повністю вкрита волоссям. Про неї потім ніби заговорив увесь світ.
И это вызвало у меня страх.
Хизуватися лише тим, що колись у ваших краях жила волохата людина, це так по-російськи, бо більше ж нема чим. Та ще й просити у держави на розвиток цього бренду мільйон рублів. Крім того, музей хоче організувати конкурс на найволохатішого чоловіка Єтті, який проводитимуть у місті регулярно. Як бачите, кандидатів багато, але наступного ніхто не переплюне.
Умом Россию не понять, аршином общим не измерить.
А це Новосибірськ. І саме в цьому місті на одному з сайтів оголошень нещодавно з'явилася доволі перспективна вакансія. А саме «Шукаємо сомельє кормів для собак». Так, вам не почулося. Сибірська компанія шукає росіян, які будуть їсти корм для чотирилапих і давати йому оцінку. До того ж, робити це треба на відео і давати коментарі щодо смаку, кольору, запаху та форми.
Знаете, у меня есть вывод, меня сейчас тошнит.
Платити за такий цирк роботодавець готовий цілих двісті сімдесят тисяч рублів. І до слова, ця зарплата вища, ніж в учасників так званої СВО. Тому радимо деяким російським псевдогероям задуматися. Адже досвід вживати суцільні недоїдки, пити у кращому випадку з мисок, як на передовій, у вас є. Такі персонажі точно не пропадуть.
Ну, вкусно.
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 Ну, не то чтобы по вкусу вкусно, но по сути вкусно.
Колективний Путін як мавпа з гранатою. Ніколи не знаєш, що від нього очікувати. А нам залишається за цим лише спостерігати та дивуватися.
Давай порем.